Дякую, Боже, за день, що почався. Салерно, Італія. Звати Свєта. Ліч Італії Лючія. Люче світло. Хай Боже світло проникає в наші серця. І всі темні куточки заходить і викорінює все погане. Дух Святий, працюй над цим, даруй нам мудрості. Всі, хто притягнув це відео, мій щоденник. Коли відчувається поштовх, я знімаю. Ведіть свої духовні щоденники. Так, ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Тому що ем, Богу належить перше місце, це факт. Але він може діяти тільки, якщо е, ми в його волі і даємо йому авторитет. А, так, це Ж Д вокзал перед церквою, алілуя. А, і в мене вже куплений квиток. І в мене поїзд, поїзд, поїзд до Батібалія. Дві хвилини аж. Четверта лінія. Так, підбіжимо трошки. Бо я захотіла піти в церкву. А, а, все правильно, я щось на шістнадцять хвилин подумала, на вісімнадцять, так що в мене ще є час точно. Але в будь-якому випадку ліпше сісти. Алілуя. Як то виглядає? Так, іду нагору. І ще нагору. Так, трьохповерховий немов. Це прохолодно. Тож, тепер це такий погляд згори. Дуже класно працюють кондиціонери в італійських поїздах. Алілуя. Отже, тринадцяте серпня. А, Ж Д. Центральний — це неподалік П'яца Конкордія і море. Тобто ви приїжджаєте на Ж Д і потрапляєте прямо а, до моря через п'ять хвилин. Да? В цьому благословіння. А, тож, Світло або темрява. Щодня ми обираємо, якими стежками йти. Дух Святий направляє на твої стежки, що Бога направляє, що не відведи. Вся слава тільки тобі, мудрості Божої.